Шість основних причин, чому болить стопа. Болить, пече, коле, ниє, крутить, набрякає, горить. Скарги на біль у стопі можуть бути найрізноманітнішими, і здається, що там немає великих суглобів чи внутрішніх органів, а значить, і боліти нема чому. Насправді все не так просто. У стопі людини 26 кісток та 33 суглоба. Велика кількість м'язів і зв'язок, які витримують і розподіляють вагу всього тіла. До того ж, причина болю може бути не лише в самій стопі, а й в відбитті болю від інших суглобів або навіть хребта. Основні причини болю в стопі – від звичайного перевтомлення до серйозних патологій опорно-рухового апарату, нервової системи або судин. Розглянемо основні фактори. Перший – це травма. Переломи кісток стопи виникають при падінні, ударі або невдалому приземленні, супроводжуються різким болем, набряком, посиленням болю при спробі стати на ногу. Розтягнення та розриви зв'язок, часті при спортивних травмах. Ознаки: біль, набряк, синці, опора можлива, але обмежена. Хронічні травми, наприклад, мікротріщини, які не були вчасно діагностовані, можуть призводити до переломів і тривалого болю. Друге – артрити і артрози. Ревматоїдний артрит – системне захворювання, яке вражає дрібні суглоби стоп і кистей. Характерна ранкова скутість, набряк, симетричні болі, остеоартроз, вікове або посттравматичне зношування суглобів з болем і зниженням рухливості, подагра, запалення через відкладення сечової кислоти. Найчастіше вражається суглоб великого пальця, сильний біль, почервоніння, набряк, тривалість загострення до одного тижня. Пам'ятайте, що своєчасна діагностика допоможе уникнути ускладнень і зберегти здоров'я ваших стоп. Дбайте про себе та живіть без болю.